Всім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні це наша щотижнева рубрика під назвою «Новини тижня», де ми розбираємо цікаві події, які трапилися цього тижня. І першою новиною будуть заяви про війну від Валерія Залужного. У військовому та політичному керівництві нашої країни на початку цього тижня зробили декілька заяв з приводу того, як буде розвиватися війна з Росією у майбутньому. І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що ця війна, яка триває зараз, не буде останньою війною з Росією, і як тільки вона закінчиться, нам потрібно буде готуватися до наступної ітерації війни з Російською Федерацією. Також президент України Володимир Зеленський зазначив, що про усі мирні перемовини може бути йти мова тільки після того, як ми повернемо усі наші території станом на 91 рік, на рік отримання нами незалежності. І тільки після цього ми зможемо домовлятися. Також Володимир Зеленський зазначив, що наразі не може йтися й мови про якісь перемовини з нинішнім президентом Російської Федерації, ну, ми розуміємо з ким. Другою новиною на сьогодні є те, що McDonalds відновив свою роботу у Києві. З 30 вересня свою роботу розпочали 10 закладів у Києві, які працюють не тільки на доставку, а й ще і обслуговують своїх клієнтів. Також поласувати улюбленим фастфудом можна буде з 9 ранку до 9 вечора, і під час тривоги заклади будуть закриватися та припиняти свою роботу під час тривоги. До речі, вчора відвідав один з таких McDonalds на площі Льва Толстого і хочу вас застережити, що вже після 8 вечора вони перестають приймати замовлення. Тому, якщо ви хочете встигнути, приходьте трохи раніше. Святкування Рош Хашана. У Черкаській області 25-27 вересня відбувається святкування єврейського Нового року, і, незважаючи на війну, в Умань приїхало понад 20 тисяч паломників, які будуть святкувати Новий рік та відвідають могилу пророка Нахмана. А також з метою безпеки в Умані виставили блокпости, посилили комендантську годину, заборонили продавати алкоголь та феєрверки. Нова військова допомога від Сполучених Штатів Америки. 29 вересня Сенат США ухвалив ще один пакет фінансової допомоги на суму 12,4 мільярди доларів. Більша половина бюджету піде на оборонні потреби, а друга буде спрямована на підтримку нашого українського бюджету. Також було оголошено про надання озброєння на суму 1,1 мільярд доларів. Серед них 18 систем «Хаймарс», системи протидії дронам, бронетехніка та радари. Також Україна отримала згоду на постачання зенітно-ракетних комплексів «Насамс» протягом 2 місяців. І також у повітряних силах зазначили, що це буде дві батареї, а саме 16 пускових установок з командними пунктами та радарами. Росіяни протестують нібито і тікають за кордон. Після того, як Путін оголосив часткову мобілізацію, могилізацію росіян, наймасовіші протести пройшли у Дагестані, де жінки там махалися з поліцейськими і навіть декілька десятків людей затримали. До речі, хочу нагадати, що з-поміж усіх регіонів, які відправляють своїх громадян, скажімо так, на територію України, Дагестан та Бурятія є найбільшими регіонами, куди на даний час прийшло найбільша кількість домовин. Тому, ну, зрозуміло, чому вони там протестують. Але у Бурятії, наразі я вчора прочитав цю новину, що у Бурятії за людину, яку мобілізують, будуть давати її сім'ї одну рогату худобу. Тому я вважаю, що це дуже такий равнозначний обмін. Але не про це. Також росіяни тікають за кордон, тому що, а чому би і ні? Чому би не воювати за свою країну? Ви ж її так полюбляєте, ви ж там патріоти усі. Так, і росіяни тікають за кордон, а саме це Грузія та Казахстан. Також декілька тисяч людей виїхало до Монголії, що дуже дивно. І все не так добре, як хотілося би для них, тому що у Грузії багато грузин не розуміють, чому вони туди приїхали, ці росіяни, і дуже вороже до них ставлення, тому що, як ми з вами пам'ятаємо, що Грузія також постраждала від військової агресії Росії у 2008 році. Тому там не дуже полюбляють росіян. А в Казахстані дуже таке полегше у Казахстані, але там також люди проявляють свою солідарність з Україною і кажуть, що якщо росіяни будуть там щось там, зетки свої клеїти, вішати десь, то будуть неперелепки. Тому наразі бачимо таку картину, що ніде росіянам не раді і краще їм сидіти там у своїх мокшанських болотах і не вилазити нікуди у світ. Тому що так буде легше для усіх нас. Так, також треба звернути увагу на те, що все ж таки Міністерство оборони Російської Федерації, оборони, нібито оборони, це Міністерство атаки, як ми знаємо, В них все ж таки є трохи розуму, і вони розгорнули мобільні, як вони називаються, мобільні пункти призиву, мобільні пункти мобілізації на контрольно-пропускних пунктах. Тобто, коли росіяни виїжджають за кордон, їх ловлять військові, кажуть: хлопче, тримай повістку, а з повісткою не можна покидати територію Російської Федерації. І взагалі, після оголошення часткової мобілізації, наскільки я знаю, у деяких суб'єктах та регіонах всієї країни заборонено покидати місце проживання. Ну, чоловікам мається на увазі. Надзвичайні події на північних потоках. На газопроводі Північний поток 1 та Північний поток 2 було виявлено декілька витоків газу і, ймовірно, що трапилася диверсія. Тому що в НАТО вважають, що трапилася диверсія, і росіяни також кажуть, що це диверсія. Але це як у тому мемі, там, де спайдермени тикають друг у друга пальцями. Кожен каже, що це він створив диверсію, або він, або він, або вона. І незрозуміло, тому що насправді ця диверсія, вона вигідна усім сторонам конфлікту і невигідна одночасно також усім сторонам конфлікту. Чому вона вигідна росіянам? Тому що росіяни можуть сказати західній аудиторії, що бачите, ми готові давати газ, але ви самі руйнуєте потоки і нічого не буде. Це вигідно для маніпуляції з думкою людей. А чому не вигідно? Тому що вони вбахали дуже багато мільярдів доларів і поновити буде не дуже та й легко. Чому це вигідно для Америки? Для того, щоб, Америки та західних країн, тому що вони можуть постачати свої енергоносії. А чому не вигідно? Знову ж таки, тому що Росія може тепер впливати на громадську думку в країнах. А як ми розуміємо, у західних демократіях, та навіть не тільки в західних демократіях, думка народу, вона дуже важлива, тому що це є, забув це дуже розумне слово, тому що це є електоральне поле, яке на наступних виборах буде за вас або голосувати, або не буде голосувати. І це важливо. Іноземних громадян закликають покинути територію Росії. Одразу декілька країн цього тижня надіслали відозву про те, що вони закликають своїх громадян, які перебувають на території Росії, покинути Російську Федерацію. У посольстві США заявили, що їхні можливості надати допомогу своїм громадянам у Російській Федерації можуть бути ще більше обмежені. Також Міністерство закордонних справ Польщі порадило своїм громадянам не відвідувати країнку-агресорку, і з аналогічними закликами виступили такі країни, як Канада, Італія, Естонія, Литва, Латвія, Румунія та Болгарія.
Дивно, але я чув думку, що такі заклики були спрямовані на те, щоб громадяни цих країн, які наразі перебувають на території Росії, щоб їх там не мобілізували. Тому що дуже можливий варіант розвитку подій таким чином, тому що там, наскільки я розумію, беруть усіх і не дивляться, хто там і що. Російська анексія. 30 вересня Володимир Путін оголосив про анексію 4 регіонів України, а саме це частина Запорізької, частина Херсонської, частина Луганської та частина Донецьких областей. На підставі чого він це зробив? На підставі фіктивних референдумів, які вони проводили з 23 по 27 вересня. Також водночас він назвав, що приєднання нових територій у склад Російської Федерації є нібито невід'ємним правом їхнього населення, закріпленим у першій статті Статуту ООН. Також російський диктатор заявив про готовність до переговорів з Україною, але на яких не буде йтися мова про приєднані території. Насправді дуже дивна ситуація, тому що якщо ви подивитеся виступ Путіна, то він там хвилин 50 розповідав про гегемонію Сполучених Штатів, про те, що там знищують культуру, що немає культурного плюралізму, що навішують якісь ярлики, що там якась гендерна якась хрінь. Ну, тобто він там таку нісенітницю ніс, що було дуже складно і дуже душно. Дуже душно. Але, якщо ви подивитесь, то ви побачите, що він 50 хвилин розповідає про поганий Захід, але усі ті наративи та усі ті факти, які він хоче накласти на Захід, вони дуже добре кладуться на те, що робить Росія. Тобто, анексувати території є, начхати на міжнародне право є, вбивати та казати, що це не ми є, розв'язувати агресивні війни та повністю чхати на те, що можуть існувати національні держави є. Нацизм, фашизм і усі ці шовіністичні течії, які є в Росії, також є. Тобто він там 50 хвилин розповідав про те, які усі погані, але він розповідав про себе. Це так дивно. Він такий, боже мій. Ой, Боже, храни Америку та Україну, та усіх нас від таких йолопів. Добре, поїхали далі. Термінове засідання РНБО. Після оголошення про анексію наших територій Зеленський оголосив про засідання РНБО. На цьому засіданні обговорювали спроби анексії території України з боку Росії, ескалацію конфлікту з боку Росії, активізацію стратегії ядерного шантажу з боку Росії і як усьому цьому запобігати. Тобто це Вони про це розмовляли на засіданні РНБО. Після засідання РНБО Зеленський виступив зі зверненням, у якому заявив, що Україна готова до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом цієї недокраїни. Також глава України закликав народних депутатів на наступному засіданні Верховної Ради підтримати законопроект про націоналізацію усіх російських активів на території України. І це все. Також Україна подає заявку на членство НАТО, тому що після засідання РНБО Зеленський оголосив, що ми крокуємо до НАТО, що ми вже підтвердили де-факто, що ми відповідаємо стандартам НАТО, що ми можемо воювати за стандартами НАТО і можемо захищати за стандартами НАТО. І сказав, що залишилось лише де-юро це закріпити десь. І ми усі дуже довго чекали, що потім скаже Столтенберг з цього приводу. Але він нічого не сказав, він, як завжди, пунк-пунк, пук-пук, сирінг-сирінг, ми нічого не можемо казати, ми нічого не можемо робити, ми приймемо Україну лише коли щось там трапиться. Але насправді це така новина не дуже погана і не дуже добра, тому що, come on, а навіщо нам те НАТО? У нас є вже в розробці безпековий договір, Київський безпековий договір, який буде підтримувати нас у разі якоїсь агресії. В нас є міцна армія, яка озброєна по зразку НАТО, і ми працюємо по натівським стандартам. І все в нас є. Ну, тобто ми не є членом НАТО, але після підписання безпекового договору та після закінчення війни у нас буде все як в НАТО, а може навіть і краще. Тобто наразі так, це наш курс у Альянс, але ну, наразі це не дуже погана новина, що нас туди не беруть, тому що, я думаю, візьмуть, а якщо і не візьмуть, то ми можемо наваляти на горіхи усім, хто хоче на нас нападати. Санкції проти Російської Федерації на тлі того, що Путін оголосив про анексію українських територій, були оголошені нові санкції. А саме, США ввели обмеження щодо 57 організацій, представників військово-промислового комплексу Росії, чиновників і членів їх сімей. А також на мера Москви Собяніна також наклали санкції. Канада внесла до списку антиросійських санкцій 43 нові прізвища, у тому числі дочки прес-секретаря Пєскова, членів сім'ї голови держкорпорації ВЕБ Ігоря Шувалова, і також Британія запровадила санкції проти голови Центрального банку Ельвіри Набіулліної. І, до речі, мені кажеться, що ось ця Ельвіра Набіулліна – це одна єдина жінка у всій владі Російської Федерації, яка і справді розуміє, що відбувається. Тобто вона з початку війни писала там Заяви про те, що вона хоче залишити свій пост, але її не відпустили. І коли ти дивишся якісь там звернення або десь, де вона фігурує, якихось там відео, то в неї ось такі очі, <laughs> отакі, вона така, що я тут роблю? Що fucking shit відбувається? Що таке? Відпустіть, будь ласка. Я хочу до Казахстану. Так, ось, тому, ну, це одна єдина людина, яка там щось розуміє. Також цього тижня Єврокомісія запропонувала ввести восьмий пакет санкцій проти країнки-агресорки, і він передбачає заборону імпорту дорогоцінних металів та каміння, ввезення косметики, також туалетний папір, хай підтирається лопухами, заборона експорту напівпровідників, санкції проти президента концерну Калашнікова та російського філософа Олександра Дугіна. Дугін такий штрих, <laughs> насправді, ну, він штрих. Я чомусь не звернув увагу, але ви бачили його промову під час поховання його дочки? Да він просто таке да, він там стояв і казав десь декілька хвилин промову про якийсь російський шовінізм, просто там, що усі погані, тралі-валі. І тобто те, що в Дугіна загинула донька, він використовував для того, щоб як аргумент, яким можна ще раз підкріпити російську агресію в Україні. О, дебіли, такі дебіли. <laughs> Ладно, поїхали далі. Окупанти атакують іранськими дронами. За минулий тиждень Росія запустила 29 дронів «Шахід-136» для ударів по українських містах. Окупанти запускають цих дронів з території Криму, атакують південні регіони. Під обстріли потрапили Одеська, Миколаївська області, Дніпро. Також 10 безпілотників були збиті нашими силами протиповітряної оборони. Ось тут буде відео, як воно дуже красиво летить, зривається і знищується. І міністр оборони Олександр Резніков заявив, що проблема з іранськими дронами вже вирішується. І ЗСУ розробляють систему протидії, і все буде добре. В чому проблема цих дронів? Що вони дуже маленькі і їх дуже складно зафіксувати вночі. Але у чому плюс? Те, що вони дуже сильно дерчать, і якщо це день, їх можна побачити незброєним оком і почути. І вже в соціальних мережах їх прозвали іранські мопеди, тому що вони іздають такі ж звуки, як мопед. Дер-дер-дер-дер-дер, і так летять. Ну, я вважаю, що найближчим часом цю проблему вирішать, тому що, а чому ні? Чому ні? Я вірю в наші Збройні Сили і вірю, що все буде добре. Новий обмін полоненими. 29 вересня Україна провела ще один обмін полоненими і повернула 6 людей з полону. Також вдалося повернути за вересень 235 українців.
І це дуже добре, тому що наразі я чув, що ведуться перемовини з приводу того, щоб зробити обмін всіх на всіх і повернути якомога більше людей додому. І остання новина на сьогодні. Росія продовжує ракетний терор. Окупанти щодня атакують українські міста. 29 вересня російські військові обстріляли Миколаїв касетними снарядами. Під удар потрапила зупинка, де стояли люди. Загинуло 3 чоловіка і 12 людей отримали поранення. По Дніпру вдарили іскандерами. Через влучання іскандерів було зруйновано 52 автобуси та 98 було пошкоджено. Троє людей загинуло. І днем раніше внаслідок ракетного удару по Дніпру було пошкоджено 60 будівель, і під завалами одного з них знайшли рештки 4 загиблих, у тому числі двоє з них були діти. Я не знаю, що казати з цього приводу, тому що злість їй не вистачає. І ви, мабуть, бачили це відео, як сидить собака на цьому зруйнованому будинку, на залишках цього будинку. Це дуже прикро, і це дуже якось в душі пустота. Знаєте, це пустота. Після кожного такого удару, після кожної такої трагедії, ти думаєш, що гірше вже бути не може. А воно відбувається знову. І знову, і ще раз. І в тебе вже немає емоцій. Тобто, тому що це дуже багато якихось поганих емоцій, які ти відчуваєш дуже часто, і ти вже звик до цього. І ти розумієш, що коли повітряна тривога, що вона закінчиться, і хтось, скоріш за все, загине. А може, ти загинеш, тому що ти стоїш, слухаєш. Неможливо, загинеш ти. А може, не ти. Дуже прикро. Також 30 вересня російські війська атакували Запоріжжя 16 ракетами, які потрапили по колоні автомобільній. Загинуло 26 людей, понад 80 отримали поранення різної ступені важкості. Дуже прикро. Я не маю слів. На цьому наші новини підійшли до кінця. Я дуже вдячний, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, що наступного тижня буде більше чудових новин, і що все буде добре, і що ми будемо перемагати і надалі, і ця війна закінчиться. Якщо у вас є бажання, можете підписатися на канал та залишити коментар. Дякую за ваш час. На все добре.